Як ми побудували дискусію, бо я знаю, що найголовніше, ветерани чекають, щоб їх почули. У них величезний досвід, величезний ціннісний потенціал. Вони є носіями авторитету, вони є носіями нашого коду нації. І ми часто робимо вигляд, що слухаємо, але не чуємо, бо немає кроків, які б потім підтверджували те, що ми почули, і те, що ми зробили. Тому моя модус операнді, моє життєве кредо – слухати, навіть попри критику. Ви чули сьогодні, я декілька разів казала: критикуйте, говоріть правду. Це найшвидша стежка почути і вирішити питання. Ми маємо не боятися чути наших ветеранів, ми маємо не тікати від їхніх проблем і не думати, що це хтось вирішить за нас. Саме ми і є ті, хто формують ветеранську політику. Ми – це всі громадяни. Ви сьогодні чули, коли ветеранка ображено говорила, що її запитують, а де ти воювала, а чому ти маєш пільгу, а хто тобі дав це посвідчення? І це про те, що ми кажемо, що ветеранська політика – це все суспільство, це ви і я, це вчитель і лікар, це священник і це мама, сестра і брат. Тому я вам дуже дякую, щоб ми разом з вами, з журналістами, навчалися і навчали, що ветеран – це наша цінність і наша гордість. Його чути – це наш святий обов'язок і те, що має робити кожна влада і кожна опозиція.